Приїхавши до мамки по ковёр нам у хату, бачу, що вона якусь пальму толоче. І я, звісно, як людина, в якої совість присутствує, берусь їй помагать. Бо кроме тих коврів, які я в неї потягнув, ще й диван на прицеп погрузю, щоб було на чому телевізора дивитися. Оттарабанив те коріння на грядку, щоб трактор приорав, та біжу ворота відкривать. Бо сьогодні у мамки праздник, який до Різдва рівняється. Вона цього дня ждала, як внука, народження на світ. Бо саме зараз приїхали Опеля забирать, який у неї від оранки стоїть. Вилетіли спеціальні дядьки з кабіни і акуратно, ніжно, щоб краску не пошкрябать, погрузили машину на платформу. А мамкині очі щастям наповнились і вже гукає в кухню під оселедець чарку пить, бо їй страшне як не нравиться бардак у дворі. А тут я ще й сповнив, що треба картопельки сяточку потягнуть. Взяв віничка та й почав лещиться, як робочий до начальства. Бо з переїздом у село, як оказалось, у нас взагалі нічого немає. Та й мамки нема куди діватися, бо свинок у неї теж один. Ухватив клуночок картоплі і ковёр зі стіни зняв. Погрузився та поїхав додому порядки наводить. Бо такий срач в хаті робиться, що треба з комнати в комнату на вірьовці перескакувати. Але потихеньку помаленьку ми розгрібаємося. Настя з малим вещи розкладає, а я стелю коври та меблі совдаю. І потихесеньку хата наповнюється теплом, комфортом і любов'ю. Багато хто з вас напише: "Ти що, дебіл, в такі умови дитину і дружину вести?" Але таким людям я зразу скажу: всі з чогось починали. Не всім золоті батони в клетчату сумку падали. Бо життя, воно не тільки про стіни і про ламінат. Життя — це про людей, які рядом, про бажання робити краще, даже коли це з нуля. Хтось починав із голих стін, обігрівача і віри, що завтра буде трошки краще, чим сьогодні. А у кого зараз усе блистить, як у кота крашанки, той або сам добре сраку напрягав, або хтось до нього ночі не спав та здоров'я клав. Бо в наш час просто так може хіба собака на ковёр наригать. Тому я скажу просто: не судіть початок, поки не побачили, з чого він росте. Ми тим часом трохи картоплі нажарили, і тельбух набить, і запах краски перебить. А тут з приходом вечора нас на бальвас гукають, насіння полузать, погегелить та поматюкаться. І як проведеної води в нас немає, споминаючи дєтство, ставлю тазик і починаю упражнятися. Звісно, постійно з водою носиться трохи напрягає, але дай Бог, все буде добре, наступить весна, і ми з цим щось обов'язково зробимо. Витерся рушником, яким Настя тульку зі столу змітала, удів одежу, яку поки що не розрішають дома носить, і пішов духами почвиркатися, бо кажуть, запах — це як магія. Один пшик і вже забув, що голову не мив 3 дні. А там, де я собі брав, ще й акцію зробили. 3 плюс 3 дорівнює 9. Я не знаю, хто в них в школі вчився. Мабуть, до школи ходили, ну не заходили. Але за таку математику я обома руками. І всі ми любимо чимось на шарика поживитися, хіба ні? А вам велике дякую, що додивились до кінця. За доброту та фінансову підтримку. Будьте щасливі, здорові і багаті.